На що ви повинні звернути увагу? Ваша внутрішня трансформація. Даний процес, який відбувається тривалий час в вашому житті, вже говорить про те, що ви пройшли дану трансформацію або вже закінчення. У вас є декілька моментів в вашому житті, і ви повинні розуміти, що, наприклад, якщо стосується можливостей, тобто відносно реалізації фінансового благополуччя і достатку, вищі сили говорять, що вам простягнеться рука допомоги. Вищі сили, можливо, через людину, ми не розглядаємо досконало, але рука допомоги вищих сил говорить саме про те, що ви отримаєте можливості для покращення ситуації з перспективою відносно реалізації, відносно фінансового благополуччя і достатку. Ви повинні розуміти, що в вашому житті є жінка, і це кармічний партнер. Кармічний вузол був саме з цією людиною, але ця людина саме в вашому житті взаємодія і саме негативний прояв даної жінки в ваш бік, це саме є та трансформація ваша як людини сили, яка проходила даний шлях, боролася, протистояла, долала перепони. В деякі моменти у вас не єдина жінка працювала проти вас, або були декілька людей, які приховували свої наміри відносно вас, але в той же час бажали, що ви залишились без результативності і самотності. Ну, вам говориться, якщо ви на даний момент думаєте, що ви в даній ситуації, а дехто розуміє, що є люди, які не бажають, щоб ви досягнули результату. І от якщо ви розумієте, що в вашому житті от є негативна ситуація, але ви відчуваєте, що ви залишилися сам на сам з цими проблемами в цій ситуації, ну вам говорять про те вищі сили, що ви знаходитесь в ілюзії. Насамперед, що ви самотні і залишитесь в самотності з даною проблемою, з даною ситуацією. Насамперед, ви повинні розуміти, якщо ви думаєте, що дана ситуація негативна і безрезультативна, і вона буде існувати даним результатом, то говорять, ні, вона кардинально зміниться, особливо стосовно вашої реалізації. Ви відродитесь, як птиця Фенікс. В стосунках прояв егоїзму.
З боку партнера, якщо ви жінка. Так, ситуація розбиває вам серце, ви відчуваєте, що ви жертва в даних стосунках. Даний партнер спостерігає за вами. Ви повинні зрозуміти по відношенню до того, що відбувається на даний момент, що якої би сфери життя це не стосувалося, головною проблемою у вашому житті це саме присутність жінки, яка все робила для того, щоб в жодній сфері в вашому житті ви не мали позитивного результату. Закривала шляхи, влаштовувала перепони, остуду, розсорки, маніпулювала ситуацію, що ви не могли зцілити, що ви не могли пропрацювати дану ситуацію, що ви не могли змінити для себе в позитивному руслі. Але вам говорять вищі сили, що ви розв'язали кармічний вузол, не потрібно знаходитися більше в розпачі, ви під захистом вищих сил, ви визволилися. І, власне, ця ситуація, дане протистояння зробило вас саме тією сильною, самодостатньою людиною. Дана жінка була саме тими путами. У вас нове народження, поки що побалансуйте. Тобто прийміть ситуацію, якої би сфери життя це не стосувалося, прийміть ситуацію такою, якою вона є. Гірше не буде. У вас нове народження і ви досягнете гармонії. Чого б це не стосувалося. В стосунках ви отримаєте ключ, ви отримаєте шанс, можливість мати розвиток, ну або зустріти саме ту людину, з якою ви будете мати позитивний результат. Тому на даний момент вам надається інформація для того, щоб ви не знаходились в розпачі, в негативному емоційному стані, а навпаки. Зрозумійте, що дана ситуація от саме є такою. Так, прийміть її, вона негативна. Якщо знаходитесь негативно, вона негативна, але це ваш трансформаційний шлях. Дані перепони, дана ситуація робить вас мудріше, сильніше, і вона дає вам той ресурс, який ви не придбаєте в школі, на курсах. Це саме та життєва школа, яка й робить вас витривалою, сильною, духом. Тому ви повинні для себе розуміти, що зрозуміло, що даний шлях важкий шлях.
Якщо, наприклад, ви чоловік і у вас є ситуація з партнеркою, жінкою протилежної статі, партнеркою, і навколо вас ви повинні зрозуміти, от ви отримаєте інформацію від когось відносно даної жінки, то карти говорять про те, що це плітки і неправдива інформація. Якщо ви на підставі даної неправдивої інформації робите висновки, то оця карта говорить, як би ви не бажали зберегти дані стосунки, якщо ви довіряєте людям, ті, які в вашому оточенні, їхнім словам, їхній думці, і на підставі їхньої думки робите висновки і дії ваші не на перевіреній інформації, а відносно думки інших людей, не ваша думка, то вона невірна. Якщо ви жінка і турбуєтеся за стосунки з чоловіком, ви повинні розуміти, він не бажає розривати дані стосунки, але навколо нього є ті люди, які надають йому неправдиву інформацію. В декого це жінка. Можливо, він довіряє їй, але ту інформацію, яку вона надає стосовно вас, вона неправдива, це плітки, це її власна думка, це її бажання, щоб він не був з вами. Але це його вибір. Якщо він довіряє думці даної жінки відносно вас більше, аніж самому перевірити інформацію. Ви повинні розуміти, що ви отримаєте інформацію, от навіть дану інформацію. Власне, вам вищі сили радять думати про себе. Що вам не пропонували, хто вам не пропонував, якої би сфери життя це не стосувалося. Ви є той, хто ви є. Власне, своїм набором ресурсів, бажань, мрій. Ну для вас те, що відбувається на даний момент, ви повинні розуміти. Це саме відкриє у вас внутрішній ресурс, вашу силу, ваше внутрішнє світло. Навіть в самому процесі трансформації, коли ви долатимете дані перепони, вирішуватимете дані питання, от матимуться ці відкриття. Тому знаходитися в негативно-емоційному стані й думати, що хтось переміг, хтось Все ж таки вийшов переможцем, а не ви. Ні, не потрібно. Ви виходите переможцем. І не лише переможцем, а з силою, з мудрістю, знаннями. Незважаючи ні на що і ні на кого. І ви визволяєтеся. Ви з клітки негативних маніпуляцій, дій саме в ваш бік, перепонів, закриття шляхів. Ви це все долаєте. Ситуація в вашому житті зцілюється. Приймайте дану інформацію. Дякую.